Він брав участь у Сталінградській битві, визволяв Запоріжжя та форсував Дніпро. Герой Радянського Союзу, полковник запасу Олександр Миколайович Волохов приймає вітання з Днем людини похилого віку від губернатора Олександра Вілкула та заступника мера Олени Лозенко.
Він знає військову службу, як ніхто інший. У вісімнадцять років пішов на фронт добровольцем. Не залишив армію і після війни, звільнившись уже у званні полковника. Як усе починалося, згадує і з гумором, і з сумом одночасно. Мовляв, чимало друзів однополчан уже немає в живих. Найяскравіше пам'ятає, звісно, форсування Дніпра.
Погода была неважная, холодная, вода холодная. И вот себе представить, вот на этот самый Днепр смотреть, когда примерно около километра он шириной, вот, а на той стороне фашисты.
Навіть картина підготовки до бою і нині перед очима, уся до дрібниць.
У немцев не было осветительных ракет. Они не ожидали, что здесь будут форсировать, поэтому не подготовились к этому. А если были бы осветительные ракеты, они, конечно, всех бы нас перестреляли.
Він одним з перших досяг правого берега Дніпра. Каже, страху не відчував, адже діяв за наказом. Та зараз уже розуміє, пишатися було та є чим.
С одной стороны, гордость, мы дальше будем освобождать Украину. Конечно, и опасность больш-, очень большая. Фашисты на той стороне только и ждали.
Вітання від губернатора та представників міської влади герой Радянського Союзу приймає дещо сором'язливо. Хоч і вся грудь в орденах, він зізнається, не звик до хвальних од. Разом із нагородами та пам'ятними подарунками найголовніше, що отримав – спілкування. За декілька хвилин ветеран встиг розповісти очільнику області чимало і зі своєї біографії, і з історії, яку бачив сам.
Это святые люди, встречаясь с которыми, еще раз мы понимаем, какой великий подвиг сделали наши отцы, наши деды, наши прадеды, защитив мирное небо над головой. Именно они есть настоящие герои, и так было, так есть и так всегда будет.
Таке спілкування, а ще дружня родина, додає особливих життєвих сил Олександру Миколайовичу. Дві доньки, онуки та й правнуки радують, а особливий тил – дружина. З нею вже шістдесят років разом. Вона каже, полюбила майбутнього чоловіка не за зірки та звання, просто відчула – це її людина з першого погляду.
Вдруг Саша этот заходит с золотой звездой. А я ему говорю: мне такого не надо. <laughs> Ну и все.
Єдине, чого бажає подружжя – здоров'я. Його, буває, не вистачає. Молодому ж поколінню бажають лише одного – любити та захищати батьківщину. А ще знати ціну справжньої дружби. Вона багато чого коштує.
Укреплять дружбу, обязательно, я постоянно дружбу, потому что без дружбы вот, народа невозможно победить.
Наталія Магда, Ілля Кондратенко, Бліцфакт.